Із 23 серпня в Росії бойкот алкоголю. В країні вступає в дію заборона реклами оковитої та пива на телебаченні, радіо, у транспорті та на бігбордах. А вже з нового року рекламувати напої не можна буде і на шпальтах газет.
There's a highly emotional kind of reaction to it, and like everything seems like it's not possible anymore.
Звісно, нові обмеження на рекламу алкоголю принесуть користь деяким людям, особливо підліткам, які часто піддаються впливові реклами.
But if actually you take a deeper look, there's still a lot possible.
Але пресі ці правила завдадуть чисельних збитків, адже вони втрачають додаткове фінансування від компаній із виробництва спиртних напоїв.
And for some people, that actually be a good thing. But if you're a magazine, I think maybe that's a good thing. <laughs> Lose.
За рік середньостатистичний громадянин Росії випиває близько 15 літрів горілки. Держдума сподівається, що новий закон зменшить вживання хоча б вдвічі. Самі люди запевняють, питимуть і надалі.
Ні, менше пити не будуть, навпаки, ще більше вживатимуть. А через те, що ціни на пиво зростуть, скоро і взагалі удома його варити почнемо.
За статистикою, понад половина росіян страждає від надмірного зловживання спиртним. За останнє десятиліття там тільки пива стали вживати учетверо більше.